Вітаю вас, шановне панство. Знов відключення електрики. Знов я буду для вас робити розпаковочку дешевих товарів з Аліекспрес. І це буде продовження попереднього відео, там, де ми з вами розглядали найдешевші паяльники. Зараз буде все до цих паяльників, як я і обіцяв. Тож давайте почнемо розглядати ці дешеві товари, які вам знадобляться, якщо ви захочете щось у себе ремонтувати, паяти. Тож перше, що б я вам рекомендував, це силіконовий килимок. Розпаковуємо посилку. Він призначений більше для ремонту телефонів, так і називається килимок для ремонту телефонів. Але всі його використовують для паяння, бо він дуже гарно тримає температуру. Навіть якщо ви дуже сильно там розігріли свій паяльник, при доторканні він просто трошки там почорніє, трошки-трошки. Він не такий великий, є великий, але цей був дуже дешевий. Він був в категорії Super Deals. Дуже рекомендую вам туди інколи заходити, бо ті ж самі товари, що є в категорії три по два долари, там можуть продаватися окремо. Тобто не треба буде докупляти до нього ще два товари. Інколи вони трошки дорожчі, ніж долар сімдесят дев'ять або два долари, а інколи дуже дешево. Наступна річ, яку ми з вами будемо дивитися. Раніше у мене була отака третя рука, саморобна, це колхоз. Також я використовував цю баночку, де у мене була така дерев'яшка, на якої я паяв з дротиками. Але ж я вирішив бути модним, тож замовив собі справжню третю руку. І зараз давайте ми її розпечатаємо. Взагалі-то вона завжди коштувала десь сім баксів. Навіть на моєму телеграм-каналі ви знайдете, де її можна було купити за чотири, а з монетами за два. Тож, друзі, це той самий випадок, коли я купив його за два бакси. Я його не розпаковував, бачите, <laughs> який він прийшов. Коробка дуже пом'ята, наче їм грали в футбол. Давайте подивимось, чи нічого тут не зіпсовано, бо тут є збільшуване скло і є деякі інші елементи, які можуть пошкодитись. Ну, начебто, на перший погляд, нічого поганого тут нема. Треба подивитись, як вона збирається. Ну, начебто, візуально все зрозуміло. Давайте будемо пробувати. Висипаємо всі запчастини. Так, це крокодили. Вони також тут закручуються. Це головна планочка. І треба, щоб воно було десь так. Для цього, мабуть, оці от шарніри і в ці отвори треба оці от шарики, щоб воно рухалось так, як нам треба. Давайте будемо збирати. Поки що в стороночку, щоб вам було видно. Вставляємо цей отвір. Так.
Може, краще, щоб воно зверху було, щоб було краще регулювати, якщо що. Давайте зробимо саме так. Щоб ці всі болти регулювання, вони були зверху і було зручніше керувати. Вставляємо сюди крокодильчик, також, щоб лапка була зверху, щоб було дуже зручно її натискати. І прикручуємо. Так. О, одна рука вже є. Робимо іншу. Так само беремо кріплення, вставляємо в цей отвір. Знову я буду робити цими болтами доверху. Вставляємо сюди. Так, крокодил також лапкою вверх. Отак от виходить. Добре, гарна штучка. Поки все зрозуміло, все ж таки вища освіта дає свої плоди. Тепер останнє. Трошки треба розкрутити. Це ми вставляємо сюди, цю сторону вже до основної цієї штуки. Ну, кожен для себе вирішує, як йому зручно, чи зверху, чи болти. Начебто вони повинні бути знизу, я дивлюся там по малюнку. Але ж мені буде зручно регулювати саме коли вони зверху. Може, це і для когось буде незручно. Тож ви самі вирішуєте, як вам буде краще. Я поки що роблю так, якщо мені щось не сподобається або естетичний вид буде не дуже, то я це все потім поміняю. Тут має бути ще підсвітка, так вона є, два світлодіода. Але вони зараз не будуть працювати, бо тут треба батарейки, а їх, ну, звісно, їх нема. Треба їх вставляти, треба буде мені знайти батарейки, вставимо і подивимось, наскільки гарно воно підсвічує. Ну і останній штрих – це тримач для самого паяльника. Ось він сюди вставляється. Начебто зібрали ми цю конструкцію, ось вона отак виглядає. Як для мене, це дуже зручно, дуже гарно, що можна купити за дуже невеликою ціною. Поки що я не можу вам дати якийсь відгук, бо вперше її збираю, тільки що розпакував. Можна обходитись і без неї. Але коли у вас є отакий помічник, то чому б ні? Мені подобається. Не знаю, як вам, але я буду працювати в подальшому тільки з нею. Далі у нас йде припій. Вони були взагалі зі знижкою дев'яносто п'ять відсотків. Тож вийшли вони по десять центів. Я їх замовив декілька. В минулому відео я вам показував свій припой. Це радянський, ще я його тут окремо намотав. А цей був з цією катушкою. Я вже казав, я не знаю, яка марка цього припою. Він гарно припоюється, він звичайний, не низькотемпературний. Тут є і низькотемпературний, і звичайний. Тож давайте дивитись, що це за припої. Начебто тут у мене їх два штуки і вони різні. Я замовляв їх одного того ж самого продавця, але вони були різних характеристик. нуль вісім міліметрів сто грам. Це оця синенька. А ця буде один міліметр сто грам. Це буде зелененька.
Так, є ще один припій, давайте його розпакуємо. Я навіть не знаю, який з них має бути низькотемпературний. Тобто навіть з запальнички ви можете паяти щось. Так, Regis Teret. Не знаю, що це таке. Все це ми будемо зараз тестувати. Наступна річ для паяння, яка теж потрібна, це оплітка для зняття припою. Коли ви знімаєте припой, якісь випаюєте деталі, то вам потрібна отака оплітка, яка буде збирати на себе цей припой. Я їх замовив дві штуки, вони були по десять центів. Давайте їх розпакуємо. Річ дуже потрібна, тож я їх замовив дві штуки. Просто вона отак от, мабуть, витягується. І коли ви щось паяєте, паяльником підносите там, де у вас є припій, і воно збирає його на себе, висвобождаючи вашу радіодеталь для того, щоб її вийняти з плати. Також дуже потрібна річ, тому замовив дві штуки, тут небагатий метраж. Зараз подивлюсь скільки. один міліметр це її ширина і довжина всього півтора метри. Тобто оці дві штучки це три метри, вийшли по десять центів. Тож я їх собі взяв, ніколи я не використовував ці от оплітки. Я завжди використовував ось таку штуку. Я вам вже її показував в якомусь огляді старому десь рік чи може два назад. Працює він гарно, але є нюанс. Оцей от носик, він пластмасовий. І коли ви нагріваєте олово і потім вистрілюєте, і коли воно його засмоктує, то оця от пластмаска деформується. Я бачив відео, де просто люди брали, в шарикових ручках є такі накінечники, вони металеві, є пластмасові, а є металеві. І ось сюди людина просто його вставляла, і воно гарно працювало. В комплекті у мене йшли такі три штуки. Мені їх вистачить, поки що одної вистачало, але є такий нюанс, що отут деформується оця от пластмаска. Майте це на увазі. Теж поруч покладу, бо ті люди, які вперше будуть щось собі купляти і паяти, це буде дуже потрібно. Наступна штука, яку ми також будемо тестувати, це припій для алюмінія. Дуже багато я знаходжу різноманітних батарей, акумуляторів, які треба спаювати, і вони не завжди гарно спаюються навіть моєю улюбленою ортофосфорною кислотою. Нещодавно я знайшов акумуляторну батарею від ноутбука Dell. Оці батареї, вони гарні, а тут, бачите, нема. Нема, тому що я прямо там, де її знайшов, я їх від'єднав, бо вони отак от вздулись. Мабуть, оця от платка, яка є Б М С, тобто вона контролює заряд батарей і вирівнює їх по вольтажу. Вона, мабуть, якось не так працювала, або була якась проблема з цією акумуляторною батареєю, але вона вздулась, я її від'єднав, прямо так от відламав і викинув. А ці гарні, ну, я їх ще не перевіряв, я сподіваюся, що вони гарні. Беремо тестер, виставляємо на перевірку вольтажу, ну і зараз перевіримо. чотири, двадцять, чотири і два. Тобто вони повністю заряджені. Так, ну і давайте цю також перевіримо. Так, так.
чотири чотирнадцять. Тобто, бачите, оці батареї гарні. Тут було написано Dell. Ну, це фірма, так, яка випускає ноутбуки. І сюди вони акумуляторні батареї вставляють якісні. Тобто ці батареї можна потім використовувати в яких своїх саморобках. Тут навіть є дата цієї батареї, двадцять перший рік, сьомий місяць. Їм всього там три роки. Це для батареї не дуже то і багато. Деякі батареї такі у мене працюють по п'ять, по шість років, тож я їх буду використовувати. Це люди викинули, а мені воно досталось безкоштовно. Але для того, щоб їх від'єднати і потім підпаятися, це дуже важко. Бо от оці от контакти на цих е, акумуляторах, вони зроблені з алюмінія. І звичайним припоєм та дротом не дуже гарно вони паяються. Тож я хочу спробувати, як буде себе поводити оцей припой, який спеціально зроблений для паяння по алюмінію. Ну і оскільки зараз нема освітлення, то ми будемо все зараз тестувати з моїм паяльником, який працює від п'яти вольт. Звичайно, це дешманський паяльник від ю ес бі. І будемо ми живитися від знову мого звичайного павербанка. І подивимось, чи працює цей паяльник з цими припоями. І ще раз можна буде зробити висновок, чи годний цей паяльник, чи ні. Почнемо з цієї першої. Треба захисну плівку прибрати. Тут воно от починається. І давайте подивимось, наскільки гарно воно буде братися до цього паяльника. Підключаю його до павербанку. Він розігрівається. Десь треба секунд двадцять, може максимум тридцять, як обіцяє виробник. Ну, я буду зараз спробувати. Наскільки швидко воно почне таяти та залишатися на жалі. Хочу сказати, що на моєму припої воно працює якось краще. На жаль, немає зараз у мене електрики. Зараз би ми перевірили його на звичайному паяльнику, але береться дуже погано. Оцей припій з цим паяльником працює не дуже. Давайте спробуємо інший. Вставляємо поки сюди цю руку третю. Давайте оцей синенький розпакуємо. І де тут кінчик? Ось тут має бути, там, де ще одна плівочка скотча. Ось. Так, цей більш тоненький. Беремо паяльник, пробуємо цей припій. О, цей, бачите, просто за секунду. Просто за секунду. Це, мабуть, саме той, який низькоплавний, дуже непогано береться, бачите, краплею. Супер клас. Оцей гарний. Цей мені подобається. Давайте спробуємо оцей зелений. Тут навіть немає захисної плівки, просто маленький скотчик, який її тримав. Пробуємо щось з цим припоєм.
Цей також дуже гарно береться, він трошки товстий, з ним теж немає ніяких проблем. Ось оці мені подобаються. А цей треба перевіряти. Він такий більш важкий, я не знаю, що таке шістдесят три відсотки. Один міліметр, як і тут, у нього діаметр, але він зовсім не хоче паятися. Тобто це такий тугоплавкий, бачите? Це з попереднього, він на нього наліпає, але сам він плавитись не хоче. А ці аж, бачите, прямо так, за секунду. Гоп, гоп, гоп. Красота. Тобто для цього паяльника я буду використовувати, ну, саме найкраще це оцей, який чуть тоньше. Ну і цей також можна використовувати. Давайте спробуємо цю плівочку і заодно протестуємо цей килимок. Ця стрічка повинна збирати цей припій, і ми отак от робимо. Бачите, от воно залишається на цій стрічці. Весь припій. І дивіться, доторкаємося паяльником, ніяких змін не відбувається. Посилання я буду давати, ви для себе вирішуйте. Якщо до кінця відео з'явиться електрика, то я включу звичайний паяльник і подивимось, що це за такий звір, що він не хоче паятися. Спробуємо цей алюмінієвий. Для цього нам потрібно від'єднати батарею. Тут, може, кусачками її від'єднати. Тут навіть я бачу, що одна штучка від'єдналась, коли я отут от крутив, інша майже вже від'єдналась. Беру кусачки, перекусую. Дуже обережно. Ну, наскільки це можливо, звісно. Так, є. Тепер треба цю батарею від'єднати від скотча, на якому воно сидить. Ось. Від'єднали. Тепер треба дротами припаятися до оцих от виводів, які є. І мені це звичайним паяльником, звичайним оловом з ортофосфорною кислотою не завжди вдавалось. Ну, скажімо так, майже не вдавалось. Тепер відкриваємо оцей флюс, який для алюмінія. Так. І краплинку капаємо. Воно йде, чи тут закрито? Чи це пробка може? Так, це пробка. А може і ні, може треба її пробивати. Скористаюсь своєю паличкою від чупа-чупса. Трошки намочив. Так. І поставимо пару крапель. Так, поставив сюди крапельку, поставив сюди крапельку. Трошки почекаємо. Може, треба, щоб воно там якась реакція була. Включаємо знову паяльник. Нагадую, що він всього вісім ват, а зараз може взагалі і п'ять. Треба трошки часу, щоб він нагрівся. Пробуємо. Ще ні, ще ні, ще ні. Ну, давай, давай. Так, є. Запрацювало. І давайте подивимось, чи приклеїться припій до, до цих контактів.
От поки що я цього не бачу. Друзі, на жаль, можу констатувати, що воно нічого не паяє. На жаль. Ну, до речі, у мене поки що не виходить. Тож добре, відкладу я цю справу до того моменту, як з'явиться електрика. Ну що, не пройшло і дві години, електрика з'явилась. Зараз будемо пробувати паяти більш-менш нормальним паяльником. Може, китайці якусь шляпу підсунули, хоча були непогані відгуки. Люди писали, що гарно тепер воно все припаюється до акумуляторів. У мене поки що нічого не виходить. Так, начебто вже розігрілось, дуже швидко розігрівається теж цей паяльник, і пробуємо. А тут, друзі, бачите, ситуація інша. Відразу воно запаялось, тобто йому треба, мабуть, більша температура. І бачите, паяється просто шикарно. Ну, на жаль, той паяльник, він не годиться саме для паяння оцих от контактів. Йому не вистачає міцності або температури. Таким паяльником це все паяється без проблем. Ну, в полях я не дуже часто роблю якісь маніпуляції з акумуляторними батареями, але ж бачите, друзі, так, температура вирішує. Зараз ще припаяємо дрота. Беру ось такий звичайний дріт, облужую його. Облужуються дроти дуже гарно з ортофосфорною кислотою. Ну і дотискаю до акумулятора. Треба ще зробити так, щоб його не перегріти. Все, друзі, тримається, дуже гарно тримається. Перевіряємо, чи все працює тестером. Виставляємо на двадцять вольт. Доторкаємось до цього контакту і до цього. Так, оп. Так, все, я вже бачу, воно спрацьовує. чотири дванадцять показує, все працює. Тобто ці акумулятори можна паяти оцим флюсом. Не в флюсі проблема, проблема все ж таки в цьому ю ес бі паяльнику. Друзі, забираю свої слова обратно, не ідеальне, бачите, є ще мінус у цього паяльника. Він не може паяти те, що потребує більшої температури. Тож, друзі, не знаю, наскільки вам був цікавий цей випуск, він вийшов коротенький, але ми тут протестували все. Це більш тугоплавкі, це менш тугоплавкі. А давайте спробуємо, чи буде цей припой працювати з запальничкою. Підпалюємо.
О, бачите, що воно робить? Це дійсно низькоплавний припій, його можна паяти навіть запальничкою. Він навіть отак розігрівається і можете паяти, якщо у вас немає паяльника, просто два дроти друг з другом з'єднали і отак от потім накапали. Давайте подивимось, чи є легкоплавним оцей припій. Пробуємо запальничкою. Та ж сама ситуація, друзі. Їм можна працювати з запальничкою. Давайте спробуємо оцей. Я думаю, що ні, бо він такий тугоплавкий. Ну так воно і є, друзі. Хоча ні, плавиться турбозажигалкою, плавиться і цей. Тож можна і з ним працювати. З тим паяльником не працює. Ну, така от біда. Ну, друзі, я сподіваюся, все, що міг, я вам показав. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставимо лайкоси, підписуємось. Зараз будуть мої відео виходити регулярно, тож скоро ми будемо щось вже ремонтувати. Але поки що ми будемо готуватися до цих ремонтів. Я вам буду показувати, яке необхідне мінімальне, а головне дешеве обладнання купити для того, щоб ви могли вдома ремонтувати будь-яку техніку. Якщо ви зацікавлені в цьому, якщо вам це подобається, то вам це все буде в нагоді. Тож дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось вже незабаром. Я вам бажаю щастя, миру, добра. А сьогодні я вам кажу па-па.